Всім привіт! Намасте! Бачу, вам зайшли мої ліжкові тренування, тому запишу ще. Сядьте в комфортну для вас позицію, розслабтесь, можете прокрутити плечі назад і вниз, штовхнути їх подалі від вух, закрити очі, зробити три глибоких вдиха і видиха. Налаштуватись на практику. З видихом випустити з тіла всю напругу. І з наступним видихом відпустити всі думки, переживання, всі свої турботи і проблеми. Відчуйте своє тіло, відчуйте зараз, де є якась напруга, якісь зажими. І зараз ми попрацюємо акуратно зі всім тілом. Надіюсь, в кінці практики ви почуєте, як у вашому тілі більше легкості. Можна відкрити очі. І тягнемо підборіддя вниз, витягуємо вгору декілька разів. І тепер тягнемо вухо по черзі до одного плеча і до іншого. Опускаємо підборіддя вниз і прокручуємо голову по колу в одну сторону і в іншу. І зараз штовхаю підборіддя вперед і до себе. Витягнули і притиснули. Якщо у вас є можливість відкрити зараз свою грудну клітину, а, і візьміть а, вказівний свій палець, зігніть, і ось тут у вас є іде ключиця, і проведіть декілька разів під ключицею таким витискаючим рухом. Це допоможе вам розрухати лімфу, позбавитись позбутись набряків.
якщо у вас вони є. І отак під ключицею проводимо і ведемо до плеча. І тепер усім кулачком, ось цими е, серединкою пальців, зробіть такі розтираючі рухи, наче зігзагоподібні. Теж від центру і туди до плеча. Декілька разів. Розтирайте досить інтенсивно, десь на вісім-дев'ять з десяти. Можливе почервоніння шкіри, це нормально. Добре. І друга рука. Беремо і теж спочатку вижимаючими рухами працюємо вказівним пальцем під ключицею. І зараз кулачком і теж оцими фалангами пальців. Так, у мене тут мікрофон. А ви можете гарно зігзагоподібними рухами. Ми на молочні залози не заходимо, ми працюємо тут зверху. Добре. І витягуємо зараз праву руку вперед. І погляд у нас вправо, рукою закриваємо грудний відділ вліво, вдих. І з видихом розкриваємось, дивимось в іншу сторону і витягуємо руку. І ще робимо декілька таких разів. Рука рухається в одну сторону, а погляд в іншу. І ще один вдих і видих. Добре. І зараз змінюємо сторону. Витягуємо ліву руку і теж закриваємо, дивимось вліво, рука вправо і навпаки. І прям відчуйте, як ваша рука така довга, то закриває грудний відділ, то розтягує. Ось тут ось має бути витяжіння. І ще вдих, і видих, і ще два. Добре, відпустіть і зараз прокрутіть плечі декілька разів назад, велике коло і вперед. Добре. І візьміть руки в пальцевий замок, потягніться цим замком вгору на вдих, з видихом скругліть спину, подивіться вниз, руками добре штовхайте, наче щось вперед, а лопатками назад. І ще витягуємось вдих і видих, і вдих, і видих, і ще один.
Добре, витягнулись. І зараз ми будемо малювати такі великі кола руками. Рухаємось одною рукою вверх, другою вниз. І малюємо такі великі напівкола. І позаду торкаємось пальчиками, наче в замочок беремо руки. Вони можуть не торкатись, це теж нормально, але ми стараємось зараз промалювати такі максимально великі кола, наче у нас руки – це циркуль, і ми ним малюємо. І прям витягуємось, хочемо витягнутись вгору, вниз і по сторонам. І якщо у вас виходить, то торкаєтесь пальчиками позаду спини. І ще один. Відпускаємо, ви можете струсити руки, прям максимально розслабте, ніби ви щось от скидаєте з себе, ніби у вас на руках сидять, не знаю, комахи, і вам треба їх скинути. Добре, і зараз ми провертаємось в нашу позицію на четвереньки і малюємо такі а, хвилі. Тягнемось тазом назад і піднирюємо вниз грудьми до ліжка. І з видихом підіймаємось, скругляємо спину, знов штовхнули таз назад, потягнулись, руки вирівняли. І вниз. І ще таз назад, скруглились. І вдох. Винирюємо назад, видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. І зараз залишаємось в позиції на четвереньках і провалюємось грудним відділом вниз. І з видихом себе виштовхуємо. Таз не рухається, ми лише працюємо зараз грудною кліткою. І погляд теж зберігаємо внизу. І продовжуємо опускатись і тягнутись лопатками вгору. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих. Посадіть таз на п'ятки, можете розвести коліна ширше, витягнутись за руками, потягнутись вперед, можна лоб опустити вниз. Вдих, видих. Зробіть зараз декілька глибоких вдохів-видихів і подихайте в живіт. Прям відчуйте, як на вдих він вивалюється і надувається, наче шар. От ми його можете відчути, якщо ви розвели коліна, то наче між колін. Якщо можете спробувати і звести, і відчути, як він впирається в коліна. На вдих ми його видуваємо і на видих втягуємо. І ще вдих надули, як повітряну кулю, і з видихом здули. І ще декілька разів.
Видихайте повільно, теж плавно, через рот трубочкою. Вдих ніс, надувся живіт, видих, рот трубочкою. І ще вдих, і видих. Добре, і ми знову підіймаємось. І зараз виходимо на четвереньки і витягуємо в сторону нашу праву ногу. Вона на лінії в нас коліно і стопа. І на вдох ми розкриваємось спочатку вправо, за рукою витягуємось і провертаємо грудний відділ, а потім по спіралі таз. І на видих піднирюємо собі під руку, тягнемось в іншу сторону, туди вліво, максимально. І теж у нас спочатку рухається грудний відділ, а за ним таз іде. І з видихом туди. І продовжуємо в своєму темпі відчути, як рухається ваше тіло, ваш хребет весь. Спочатку грудний відділ, а потім таз. Видих. І ще вдих. І видих. Добре. І знову опускаємо праву руку. І так само скругляємо таз, тягнемось назад, сідаємо, якщо виходить на п'ятку, і вертаємось в центр, вирівнюємо спинку, прогнулись. І знову округлили, сіли назад, вдих. І з видихом вернулись. І ще потягнулись назад з круглою спиною, повернулись в центр з прогином. І ще один. І з видихом повернулись. Добре. Вертаємо праву ногу і витягуємо зараз в сторону ліву. Давайте я, мабуть, до вас провернусь таким чином. І зараз ми знов з вами розкриваємось тепер за лівою рукою на вдих, та нога, яка витягнута, і піднирюємо під праву, на видих, туди тягнемось далеко. І нагадую вам, що спочатку в нас іде рух в грудному відділі, а за грудним відділом підтягується наш таз. І продовжуємо цей рух. Глибокий вдих, розкрились. І видих, закрились. І ще вдих. І видих. І останній вдих.
І видих. Опустили зараз руку і з круглою спиною штовхаємось, тягнемось назад, таз можна посадити на п'ятку, вертаємось в центр. І робимо прогин, вдихаємо. І знов скруглились, видихнули, посадили себе. І знову повернулись, прогнулись. І назад, видихнули, витягнулись. І ще один. Прогнулись. І повернулись назад. Добре, і зібрали зараз ноги разом, сіли собі на п'ятки, витягнулись за руками вгору і нахиляємось спочатку, давайте я сяду так, зі сторони в сторону, витягуємо наші бока, тягнемось в один бік і в інший. І зараз поробимо скрутки. Потягнулись вдих і скрутились видих вліво. Рукою правою штовхаємось від колінка, ліва позаду. Витягуємось вдих, скручуємось вправо, видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Добре, і повертаємось на четвереньки. Давайте трошки порухаємо наш таз. Ми відриваємо праву ногу і прокручуємо такі декілька кругів в одну сторону, розкриваємо таз і в іншу, начебто ми його закриваємо. І міняємо тепер ліво. Провернули, прокрутили декілька кругів в один бік і декілька в інший. Добре, і зараз сіли в метелика, розкрились, подихали. Можна попружинити ногами, опустити позаду, впертись. Тут буде це легко зробити на ліву руку і правою рукою, наче ще більше туди вжимаємо нашу ногу, коліно в ліжко. Ліжко м'яке, тож тут досить буде легко вам розкритись метелика. І трошечки корпус прокручуємо від руки. Угу. І вертаємо, змінюємо тепер права в нас в опорі. І лівою рукою дожимаємо ліве коліно вниз, а грудний відділ трошки прокручуємо вправо. І погляд.
Вертаємось в центр. І можете витягнути руки вперед і попружинити. Опускаємось, вперед витягуємось за носиком, живіт тягнемо вниз, наче хочемо собі от лягти. Між ніг декілька разів. Добре. І зараз витягуємо ноги трошечки вперед, не змінюючи позицію, стопи разом. І тут робимо таку форму ромба більше, а не метелика. І також тут можна себе захватити за стопи і потягнутися вниз, попружинити злегка. І в цей же момент можете зробити собі такий легкий, приємний масаж стоп руками. Продовжуємо нахилятись і масажувати наші стопи, пальчики ніг, кожен пальчик і вниз по стопі. Добре. Зупинились, зібрали ноги разом і поклали коліна по черзі на одну сторону, на іншу. Колінка тримаємо разом, ноги з'єднані. Добре. І сядьте в зручну для себе позицію. І зараз великі такі теж витягуємось. На вдих потягнулись вгору, погляд вверх. І з видихом руки вниз, підборіддя до грудей. І ще витягнулись вдих. І вниз видих. І ще один вдих. І видих вниз. І я вам дякую за це тренування. Можете ще прикрити очі. Давайте прикриємо з вами очі. Покладемо руки на нижні ребра, зробимо декілька глибоких вдихів, видихів. На вдих знову ми надуваємось. На видих здуваємось. І ще вдих. І видих. І ще один. І покладіть тепер руки на коліна і знов прислухайтесь до відчуттів в своєму тілі, чи вони якось змінились у вас, як було перед практикою, як в кінці. Просто відчуйте, подякуйте собі, своєму тілу за ці зміни, за ці трансформації, за ці приємні відчуття, потік енергії в вашому тілі. Намасте, я вам також дякую і чекаю вас на наступних тренуваннях. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, поширюйте мій канал, донатьте. Ссылка на банку в дописі під відео. І залишайтесь зі мною. Давайте робити наші тіла ще красивішими, ще здоровішими. Всім дякую.